2026 рік стане революційним для Формули 1. Через наближення до початку сезону всі команди активно працюють над адаптацією до нового технічного регламенту. Основні зміни торкнуться силових установок, аеродинаміки, ваги та габаритів болідів. Німецьке видання Auto Motor und Sport розкриває, що двигуни збережуть потужність Internal Combustion Engine на рівні 1,6 літра з турбонаддувом, але кардинально зміниться гібридна складова. Планується відмовитись від мотор-генератора MGU-H, а електрична потужність збільшиться майже втричі. Окрім цього, боліди стануть компактнішими, ширина зменшиться з 207 метрів до 195 метрів, довжина колісної бази скоротиться на 27 метрів. Коробка передач з переходом на 6 ступенів замість 8 також дозволить зменшити вагу. FIA вже офіційно оголосила, що машини будуть спритнішими і легшими, близько 777 мінімальної ваги. Новий аеродинамічний пакет передбачає зменшення ширини шин і введення активної системи, що замінить DRS. Внаслідок цього дизайн болідів буде вкрай інноваційним, активність гнучких і рухомих елементів стане відкритою до бою, але при цьому потужний контроль за безпекою, включно з новими креш-тестами для крил, пробудить справжнє суперництво інженерів. Едріан Ньюї, легендарний конструктор Red Bull, називає це найбільшою зміною за 50 років і прогнозує, що формат 50-50 між бензиновим двигуном та електричним компонентом створить абсолютно новий етап розвитку симбіозу технологій. Однак у паддоку вже висловлюються і побоювання. Заступник головного інженера Хас Джонатан Хілл вважає, що зміни можуть привести до прихованого домінування однієї або кількох команд, як колись сталося з Mercedes у 2014 році з появою нового силового агрегату. Тому серйозною інтригою стане те, чи зможуть нові регуляції зберегти конкурентний баланс. Для інженерів і пілотів 2026 рік стане випробуванням. Вони повинні будуть освоїти нові довжину і ширину болідів, швидкість переключення передач і розкрити розвиток гібридних систем у динамічних перегонах. Чи буде це роком справжніх технологічних проривів та видовищних стартів, чи повернеться Формула-1 до епохи домінування гігантів, які змінюють правила гри? Пишіть думки у коментарях, підписуйтеся на канал і готуйтеся до найефектнішої технічної революції сучасного автоспорту.